Привіт-привіт! Я в Кременці, гарнюща погода, літо. Значить, захотілося мені трошки набратися культурного багажу і з вами поділитися ним так само. Я не скупий. От. Я отут видивився таку табличку цікаву е- кілька днів назад. Ось раніше її не замічав. Галерея кременецької фотографії. тридцятий тридцять дев'ятий рік. Дуже люблю розглядати старовинні фотографії нашого міста. І до, я те бачив, правда, в вихідні. Ну, думаю, вихідні, так вихідні. Сьогодні будний день. Що то у нас? Понеділок. Ну, прийшов. Замкненто. До речі, нема ніякого розписання. Ніколи прийомні години, нічого, ніякої кнопки, щоб нажати. На жаль. Ну, цього разу обійдеться без, без, без відео. Точніше, як без екскурсії. Без екскурсії, на жаль. Ну, але нічого. Все буде, виправимо якось, зв'яжемося з організаторами, хто, що, до чого. Ось така красотень у нас тут сьогодні.